Усім привіт! Це канал Boxing Review, і сьогодні такі новини боксу. Огляд чемпіонського протистояння за вакантний титул у першій середній вазі. У шоу від Top Rank билися Ксандер Зайас з Хорхе Гарсією. Відомий тренер Джо Галлахер вважає, що тепер саме його підлеглий Лоуренс Околі є бугіменом надважкого дивізіону. Катмен абсолютного чемпіона Олександра Усика Рас Анбер поділився власними думками щодо майбутнього українського боксера після його блискучої перемоги в реванші з Даніелем Дюбуа. Також Рас повідав, хто саме навчив українця того самого страшного удару, якого Усик назвав Іваном і яким він нокаутував британця. Но перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленого спорту разом з ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Учора вранці на арені The Theater at Madison Square Garden в американському Нью-Йорку завершився вечір боксу від промоутерської компанії Top Rank, який очолив бій за вакантний титул чемпіона світу за версією дабл ю бі о в першій середній вазі між пуерториканцем Ксандером Заясом і мексиканцем Хорхе Гарсією. Гарсія одразу віддав ініціативу Заясу. У стартовому раунді суперники влаштували кілька хороших обмінів, у яких андердог відзначився парою чудових влучань. У другій трихвилинці Заяс пристосувався і почав працювати джебом. Він змушував Гарсію багато промахуватися, а в разі небезпеки в'язав його в клінчі. Трохи краще у мексиканця йшли справи, коли в нього виходило нав'язати рубку. Але йому не вистачало швидкості, щоб постійно тримати Заяса в напрузі. Ближче до кінця бою Заяс почав дедалі частіше велосипедити. Гарсія віддав усі сили в останньому раунді, але розраховувати на перемогу за очками він все одно не міг. Результат бою: Ксандер Заяс переміг Хорхе Гарсію одноголосним рішенням суддів з рахунком сто шістнадцять сто дванадцять, сто вісімнадцять сто десять та сто дев'ятнадцять сто дев'ять. Цікаво, одразу після цього переможець кинув виклик іншим чемпіонам дивізіону. Нагадаємо, що титул дабл ю бі о в першій середній вазі став вакантним після того, як Себастьян Фундора відмовився проводити обов'язковий захист проти Заяса. За словами новоспеченого чемпіона, він усе ще хоче битися як із Фундорою, якому належить титул дабл ю бі сі, так і з володарем титулу ай бі еф росіянином Бахрамом Муртазалієвим. Перш за все, він не повинен був відмовлятися від титулу. І він знає, як з нами зв'язатися, сказав пуерториканець про Фундору. Також я чув, що Бахрам шукає суперника. Фундора хоче повернути собі пояс. Тож тепер будь-хто в цьому дивізіоні може отримати бій. Більше ніхто не втече, я чемпіон світу, і в мене є те, що їм потрібно, сказав Заяс. А які ваші думки щодо цього новоспеченого чемпіона з Пуерто-Ріко? І якими, на ваш погляд, у нього будуть шанси проти інших лідерів цієї ваги? Пишіть під відео.
Продовжуємо. Після переходу до відомого тренера Джо Галлахера британець Лоуренс Околі вразив формою, відмовившись від виснажливого зганяння ваги і перейшовши до бріджервейту та хевівейту. Він миттєво нокаутував Лукаша Розанські, а потім дебютував у суперважкому дивізіоні, розправившись із Хусейном Мухаммедом менш ніж за один раунд. Нещодавно Околі переміг досвідченого Кевіна Ларену, і тепер він повноцінний гравець у хевівейті, але критика не вщухає. Люди забувають, чи видовищний він боєць, каже Галлахер. Та ви що, не бачили бій у Лондоні? Один раунд. А в Польщі, де він був андердогом, знову нокаут за раунд. У нього два перші раунди поспіль у бріджервейті та хевівейті. Потім чемпіон дабл ю бі сі Розанський. Лоуренс, по суті, з однією рукою виграв кожен раунд. Це був чудовий виступ. Але всі одразу критика. Та він нейтралізував суперника, розповідає наставник. Нагадаємо, що після яскравої перемоги Усика над Дюбуа розпочалися обговорення наступного суперника українця. Хоча дабл ю бі о вже призначила Джозефа Паркера, про Околі ніхто не згадує, хоча він номер один у рейтингу дабл ю бі сі. Усі говорять про Паркера, Ітауму і Чісору. А де ім'я Лоуренса Околі, обурюється Галлахер. У Лоуренса до цього було два бої по раунду, а тепер десятираундова практика. Так, прикро, але дуже цінний досвід. Поки що бій з Агітом Кабаєлом відклали, Лоуренс має повністю відновити біцепс. Але я впевнений, він на правильному шляху. Номер один у дабл ю бі сі, і про це час нарешті говорити, сказав Галлахер. Ну і на завершення. Катмен абсолютного чемпіона світу в суперважкій вазі Олександра Усика Рас Анбер поділився власними думками щодо майбутнього українського боксера після його блискучої перемоги в реванші з Даніелем Дюбуа. Рас визнає, що у нього самого дві протилежні точки зору щодо цього. Одна професійна, інша особиста. Джозеф Паркер, як і Дюбуа, чесно заслужив право на бій за звання абсолютного чемпіона світу в надважкій вазі. Але мало що зробить мене щасливішим, ніж побачити, як Олександр завершить кар'єру на найвищому щаблі, зізнається Анбер. У реванші з Дюбуа Олександр знову виглядав чудово, і егоїстично частина мене хоче, щоб він продовжував битися. І щоб я залишався частиною його команди, адже він причепний до найкращих моментів моєї кар'єри. Але як справжній друг, я хотів би, щоб він пішов із чотирма титулами до того, як будь-які санкціонуючі організації спробують зіпсувати його спадщину, відібравши один або кілька поясів. Він заслуговує на те, щоб його запам'ятали як одного із найвидатніших. За двадцять чотири бої він зробив абсолютно все, сказав Анбер. Нагадаємо, дев'ятнадцятого липня в Лондоні український чемпіон Олександр Усик вибив нокаутом британця Даніеля Дюбуа вже в п'ятому раунді потужним ударом зліва, який сам Усик назвав Іваном. На підсумковій прес-конференції чемпіон розповів про цей удар. Я називаю його ІВАН. Цікаво, але катмен чемпіона Рас Анбер підтвердив, що саме він показував боксеру цей удар. Мені шкода, що я не потрапив на прес-конференцію після бою. Пізніше я дізнався, що Олександр мене шукав, тому що його запитали про нокаутуючий удар, саме той, який я показав йому ще в дві тисячі вісімнадцятому році в Каліфорнії, під час табору до бою з Майклом Хантером. Олександр назвав його ІВАН, гадаю, на честь Івана Грозного, і використовував його проти Джошуа, а також щоб нокаутувати Тоні Белью. Для шульги проти правші або навіть правші проти шульги це технічний удар, що дає змогу використовувати відмінність у стійках. Я запитував його про Івана до бою. Ми вигукували про нього з кута, і це був наш секрет. Але головне, цей удар знову спрацював, підсумував Анбер. А як ви гадаєте, чи повинен Олександр Усик піти непереможеним на піку слави, чи подарувати фанатам ще один великий бій? І головне, кого б ви хотіли побачити його останнім суперником? Пишіть у коментарі під відео. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.